До нас телефонував військовий, який зараз перебуває в навчальному центрі в Десні. Він скаржився, що коли їх туди привезли, їм там навіть води не дали, харчування також і було якесь мізерне. Чому це так? Проходить певний термін, коли їх беруть на утримання, чи яким чином?
Я не розумію цього питання, і мені це питання якесь не зрозуміло взагалі. Це питання дуже багато людей задають ті, які не були і не орієнтуються в ситуації, яка є. Я вже говорив, що я був два рази в зоні АТО особисто. Значить, був в районі Старобільська. Якраз всі хмельницькі волонтери, наскільки ви знаєте, їздять в районі Старобільськ. Значить, харчування там організовано на вищому рівні. Значить, ну, то, що касається Десни, я не можу зрозуміти, що він говорить. Можливо, як тільки він приїхав, він ще не був зарахований на всі види забезпечення, тому, можливо, не було харчування. Ну, я не знаю такого. Я можу сказати, що Збройні сили забезпечені на 100% харчуванням, і в цьому немає ніяких проблем. Це любий волонтер вам може сказати з Хмельницького. Значить, сектор А знаходиться в Старобільську. Значить, столова знаходиться в Старобільську. В цю столову, так як на курорті в Турції. Правда, я ніколи не був у Турції, но так розказують, що хочеш, то береш. Ти так і заходиш туди. Береш перше, береш друге, далі стоїть величезний кусок масла, далі стоїть мед, далі стоїть варення, далі стоїть ікра. Правда, не чорна, а кабачкова, но стоїть. Далі стоять булочки. Береш скільки хочеш, ніякого контролю немає. Любого волонтера спитайте з Хмельницького, він вам розкаже і підтвердить, що це так.
Знову ж таки,